Він із перших днів обороняв рідний Маріуполь, отримав безліч поранень, пройшов довгий полон, проте віру не втратив. 21 березня військовослужбовець Національної гвардії України Ренат Мусаєв завітав до Бориспільського ліцею «Лідер», аби розповісти школярам про свою історію незламності.
Я з Маріуполя сам родом, там родився, навчався, вчився, працював, потім пішов на строкову службу. Я проходив службу у 12-й бригаді оперативного призначення на той час. Вона базувалась в Маріуполі. Закінчив строкову службу, підписав контракт, получив сержанта, потім офіцера і так ріс, ріс по своїй кар'єрі. Що хочу сказати. Повномасштабне вторгнення ми всі зустріли в Маріуполі.
Майже одразу разом зі своїми побратимами Ренат опинився в кільці противника. Тоді ж їхня бригада розпочала перший бій.
Важко стояти, коли ти розумієш, що відступати більше нікуди, а відступати і справді було нікуди, тому що з південного напрямку прорвався противник. Східний напрямок – це Російська Федерація, 50 кілометрів від Новоазовського. Західний напрямок – це море, тому йти було нікуди. Тобто всі тримались до кінця, як то кажуть, як то міг і так далі. На той час я був помічником командира сектора, одного із секторів, сектор С. Командиром у мене був Кірт, досить таки медійна лічність. Зараз він знаходиться в третій штурмовій. Наш сектор пав останнім, це теж факт. Багатому це заслуга мого командира, я вважаю. Ну, не тільки я вважаю, ми всі вважаємо так. Потрішки ми стягувались, відступали, боролись, іноді проривались. Ну, все ж таки, результат був, це як останній форпост, це ми стягнулись в комбінат «Азовсталь». Да? Під час переходу я і отримав поранення, це було 15.04, така рокова ніч була, ранок, сутки, воно все бігло досить швидко. І саме на цьому прориві багато людей отримало поранення, я також. Я виводив людей з З морпорта. От. І так сталося, як сталося.
Вони тримались щосили. Останньою позицією захисників Маріуполя став «Азовсталь». Згодом металургійний комбінат їм довелося покинути. А далі відсутність зв'язку та довгий пекельний полон, згадує Ренат.
Нас відвезли в Новоазовськ. Ну, я був важко поранений, да, лежачий. Це була нас вивезли в Новоазовськ, там ми переночували сутки, пробули сутки, да. Потім це була Донецька лікарня номер 14, Петровський район Донецька. Там, в принципі, я і провел почти 2,5 місяці. Дні в полоні довгими, <laughs> досить довгими. Як? Напруженими дуже, тому що ти не знаєш, що буде через там, хвилину, годину, день і так далі. І ще що хочу сказати. Нас обміняли шостого разу. У нас в палаті було три військовослужбовця. Охорона була вся ДНРовська. Вот, тобто вони такі на життя трішки обіжені, а насамперед на маріупольчан були обіжені, що жили ми добре, краще, ніж вони і так далі. Тому навіть російські регулярні війська не так відносились, як ДНРи, да, обіжене життя, скажу так, сленгом. Тому ми постійно, от, коли на шостий раз нас обміняли, нас навіть один раз вивозили на обмін і завезли обратно у лікарню, тому що сказали, що українська сторона не хоче вас забирати. Ну, розуміло, що це бред повний. Ми майже, я навіть не знаю, там, думки були настільки різноманітні, чому так? Чому от сьогодні я був в списках, а завтра тебе вичоркують? Тобто це такий лототрон. Ми постійно гадали, чому, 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 чому. Відповіді, зрозуміло, не знаходили. Було дуже довго. Тобто всі чекають, всі чекають. І я розумію, що я пробув досить невеликий термін. Да? Мені, з одного боку мені пощастило, да? Те, що поміняли одразу, з другого боку, мене поміняло, тому що був важко поранений. Да? Тобто така двояка ситуація. А я вважаю, тут майже 90% моєї бригади, 12-ї бригади, знаходиться зараз в полоні. Ну, поміняли реально одиниці. І тих, кого міняють, от 31.01, коли міняли одного мого товариша, він був мій підлеглий, да, побратим, то зараз хлопцям реально трудно. Тим паче за 2 роки реально можна поїхати головою, скажу вам чесно. Прямо.
Довго, довгими дні були. Довгими, досить напруженими. І що насамперед дуже важливо, повна ізоляція. Тобто взагалі відсутність розуміння, що коїться зовні. Це як, не знаю, посадити вас в кімнату і забрати у вас все, телефон, спілкування, все інше. От щось таке буде. От. Може, це якось наблизить вас до розуміння, як воно так там.
Ренат Мусаєв каже, що довгий час їх постійно деморалізовували і говорили, що вони нікому не потрібні. Через постійний тиск дехто не витримував, а хтось просто вірив.
Навіть зі мною хлопці, які були, ну, не всі вистоювали, скажу прямо, і це реально нормально. Мене насамперед, мабуть, це якось мотивувало, що хтось не вистоює, а ти ще должен трішки простояти. Вот. Та ще, ну, я вірив реально. Тільки віра. І все. Більше там нічого іншого ну, не має бути, і його немає. Як би ви хотіли або не хотіли.
Школярі ж від зустрічі з воїном отримали неабиякі враження. Вони говорять, що про історії своїх захисників юнацтво повинне знати.
Взагалі я якби родом з Донецька, ну, з Донецької області, з Горлівки, тож в мене є якби сестра мого батька жила в Маріуполі, тож я трохи пов'язаний з всією цією ситуацією. Тобто було цікаво почути саме військового, ну, як він саме описав. Тобто можна дуже багато чути, як воно показується в медійності, на новинах, в соцмережах. І було досить цікаво почути саме, от, як військовий про це розповідає, як він бачив це, ну, з його погляду.
За мужність і героїзм, виявлені під час оборони Маріуполя, Ренат Мусаєв був нагороджений медаллю за військову службу Україні. Сьогодні ж він передає свій бойовий досвід молодшим побратимам-нацгвардійцям. Анастасія Усик, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.